За наполяганням народних депутатів Геннадія Зубка та Лілії Гриневич у Верховній Раді розглянули законопроект номер 2087 про внесення змін до статті 90 Бюджетного кодексу України. Нагадаємо, через недосконалість бюджетного кодексу Житомирський педагогічний ліцей і ще понад 100 навчальних закладів України опинилися на межі закриття. У Житомирі проблема виникла після перевірки КРУ, коли з'ясувалося, що в бюджетному кодексі назви ліцей-інтернат немає. Отже, фінансувати заклад обласна рада не має права. Аби захистити навчальний заклад, учні ліцею виходили з протестом. Вони вимагали, щоб влада втрутилася і не закривала їх ліцей. Відстоювати інтереси учнів і викладачів у Верховній Раді взявся Геннадій Зубко. За його словами, складність прийняття цього законопроекту полягає в тому, що Верховна Рада не працює в нормальному режимі.
Що сьогодні немає в 90 статті Бюджетного кодексу цієї поправки, сьогодні практично закриваються ці ліцеї. Діти обдаровані, які є і проживають в сільській місцевості, не знають далі, що робити. І якщо сьогодні це питання ми не приймемо в цілому, нам практично доведеться забирати дітей з цих ліцеїв. Тому прошу вас дуже підтримати це питання і проголосувати його в цілому. Це питання не компромісу, це питання помилки, яку потрібно виправляти. Дякую.
Під час голосування депутати віддали 361 голос за прийняття законопроекту в першому читанні. Крім того, наступного пленарного тижня законопроект номер 2087 розглядатиметься в цілому.